Кристіан Лакруа – ім'я, відоме кожній модниці світу. Еклектика стилів та легкі невагомі вбрання – ось фірмовий стиль кутюр'є. За здатність вдало поєднувати найбожевільніші відтінки його прозвали майстром з чарівним пензлем. Свою кар'єру Лакруа розпочав як фешн-журналіст, а за декілька років він наважився відкрити власний модний будинок. Помітний вплив на колекції Крістіана здійснювали художники-модерністи. Саме у їхніх яскравих роботах гуру стилю шукав натхнення. Простежується у вбранні від Лакруа і віяння сходу та середньовіччя. Не обійшла його колекції і військова тематика. Модний дизайнер створює не лише елегантні сукні, а й стильний повсякденний одяг, популярний серед молоді. Його авторству належать також лінії аксесуарів. Лакруа обожнює багате оздоблення. Прикрашаючи одяг, він використовує натуральні та штучні квіти, коштовне каміння, мереживо та жабо. Є у Крістіана і окрема лінія парфумів, популярних серед жіночої половини людства. У 2009-му, під час світової фінансової кризи, модний будинок Крістіан Лакруа оголосив себе банкрутом. Одна з вірних клієнток кутюр'є вирішила погасити усі його борги, але дизайнер відмовився від допомоги. Йому самотужки вдалося показати свою колекцію на модному тижні, не заплативши за це ні копійки. Напередодні Лакруа змушений був звільнити 112 робітників зі 124, які працювали в його штаті. Та попри це, усі 124 допомогли йому створити колекцію. Тож Гутен Морген впевнений, колекції Лакруа житимуть доти, доки житиме любов прихильниць до свого дизайнера.